Хочеться теж і подякувати адміністрації, і місцевій раді, е, Глеваській раді, що зробили цей обеліск. Це питання стояло не сьогодні, не вчора, а ще роки-роки назад. Є Павло Павлович Новиченко, який це організовував. Він голова райради ветеранів чорнобильців. І з його благословення це построєний пам'ятник, поставлений. Подякувати всім і бути всім живими, здоровими, щоб такої біди більш такої у нас не було.
Доброго дня, шановні мешканці Глевахи. Доброго дня, шановні ліквідатори, переселенці і члени ваших родин. двадцять шостого квітня ми традиційно відзначаємо річницю найстрашнішої, на, ну, на той час це була найстрашніша, на сьогодні в Японії є дуже потужні катастрофи. І хочеться в цей день згадати всіх тих і низько вклонитися від себе особисто і від депутатів Васильківської районної ради людям, які поклали своє життя у тому страшному ядерному вогні. Ця страшна техногенна катастрофа дуже забрала багато молодих життів і змінила дуже багато життів і поколінь прийдешніх, тому що молоді родини з маленькими дітками, без речей, абсолютно без, залишивши все, поїхали на чужину. Для деяких з них рідною домівкою стала наша Васильківська земля. Як ви знаєте, Васильківська земля прийняла більше чотирьох тисяч переселенців, збудували в трьох населених пунктах, в трьох населених пунктах майже по двісті будиночків для переселенців. Хочеться низько вклонитися всім тим, хто віддав життя, побажати міцного здоров'я, наснаги, довголіття, мирного неба всім тим, хто доклав героїзму, жертовності, хто е, полинув в ту страшну е, яму вогню, не, не жаліючи свого життя і здоров'я, всім тим, хто навіки пішов на той світ, вічна пам'ять, а всім людям, які доклали зусиль для того, щоб сьогодні ми з вами стояли на мирній землі без радіації, величезний уклін. Дякую.
Доброго дня. Скажу так, що неважливо, скільки часу пройшло. Сьогодні тридцята річниця, але ця трагедія, вона торкнулася кожного українця, абсолютно кожного. І я, людина, яка народилася в вісімдесят сьомому році, чудово розумію наслідки цієї катастрофи. Хотілося подякувати тим людям, які приймали участь у ліквідації, і е, вічна пам'ять тим, хто вже не з нами.
Хочу сказати, що життя продовжується, і вже наша задача молоді зробити так, щоб Україна асоціювалася у іноземців не тільки як зараз це, мабуть, що там боксери Кличко, футболіст Шевченко і Чорнобиль. Це коли за кордон не приїжджаєш, це Україна завжди асоціюється з Чорнобилем. Тому, мабуть, потрібно вже якось, по-перше, згадувати про цю катастрофу не тільки у річницю, але якісь, мабуть, робити кроки по, про відновлення української, так сказати, репутації, вже, щоб вона не була пов'язана з Чорнобилем, оскільки життя триває і потрібно рухатися далі. Звичайно, що ця трагедія, вона зробила таку чорну пляму на нашій історії. Ми повинні завжди пам'ятати і цінувати тих людей, які зробили все можливе, щоб ми зараз з вами були живі, здорові.
Дякую. Владислав Іванович.
Доброго дня. Ви знаєте, я про Чорнобиль можу сказати свої враження. Враження хлопчика, учня другого класу, дев'ять років. От, вчились ми тоді в Варовичах. Варовичі зараз є у нас в Васильківському районі, а оце були Варовичі Поліського району. І я пам'ятаю цей момент, коли нас не випускали чомусь в школі, не випускали на вулицю, тому що яка-то радіація. А ти дитина, ти не розумієш, яка радіація, хороша погода, сонце, взагалі супер, нема нічого. А ти ні, ні, синок, не можна радіація. Я згадую перших переселенців, які приїхали до нас в Прип'яті, це буквально на третій день. От, і казалось би, ну чому люди виїжджають, автобуси, а тоді житла не було збудовано. Це з часом збудували житло і переселили і нас. За два тижні Варовичі переселили спочатку в сусіднє село, а потім переселили сюди. Я згадую сім'ю Володі Правика, тому що наш е, піонерський, піонер тоді піонерський, це до дев'яносто першого року, п'ять років практично, тут уже в Данилівці, наш отряд був, піонерський отряд, він називався імені Володимира Правика, ліквідатора, який загинув. От. І не тільки він один, багато хлопців загинуло. А скільки людей пішло потім від хвороби, від різних онкозахворювань. І це дійсно велика трагедія. Радує те, що ми не забуваємо. Відкриваємо пам'ятник в Глевасі. Сьогодні відкрили пам'ятний знак і пам'ятник в Калинівці. Також відкриваємо біля пожежної частини. А для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб наші діти, наші внуки, правнуки пам'ятали цю трагедію. І завжди її згадували. А наша задача розказати, що таке, що так було. Що люди, які жили, де була райська природа, як сказав сьогодні Дмитро, це керівник пожежної частини в Чорнобилі, ліквідатор, житель села Калинів, селище Калинівка, Калинівка, він сьогодні виступав і вірш зачитував свій. Він пише: «Райська природа». Дійсно, природа там була райська. І люди позалишали свої домівки. І добре, що тоді так от країна змогла за три місяці збудувати нове село, де ми живемо. А ми розуміємо, не дай Боже, така гора, трагедія трапиться зараз, це просто катастрофа. Тому Царство Небесне тим, кого немає, вічна пам'ять і здоров'я, мирного неба нам всім живим. Дякую.
А хлопці, уклін вам.